Сьогодні тридцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Заняття малювання, тема заняття «Прикрасимо светри». Доброго ранку, мої маленькі друзі, доброго ранку, шановні батьки. Я дуже рада нашій зустрічі. Впевнена, що вона буде для вас дуже-дуже цікавою, тому що саме сьогодні в нас малювання, так, саме ваше улюблене малювання. Що ми будемо малювати, що нам для цього потрібно і як це робити, зараз ви дізнаєтесь. Тож, сідаємо зручненько, увага на екран. Скажіть, дітки, мені, будь ласка, яка пора року наступила? Так, наступила весна, дійсно, весна дуже гарна пора року. Поети складають про неї дуже багато віршів. Художники дуже часто малюють саме весну в своїх картинах. Композитори складають музику і пісні про весну. Давайте з вами подумаємо, дітки, яка погода найчастіше буває весною? Так, подивіться, будь ласка, на цей малюнок. Ми про це дуже багато говорили, що саме весною дуже часто можна побачити на небі сонечко, яке пригріває землю і пробуджує всю, всю весняну природу. І дійсно, дуже часто стає тепло, теп-, теплі дні бувають весною, і люди починають одягати одяг, який трошки-трошки полегшений, так? Не такий, який ми носили з вами взимку, так? Теплі шуби, шапки, рукавички. То давайте з вами сьогодні про це поговоримо. Найчастіше одягаємо ми полегшений одяг, але погоди бувають весною ще дуже прохолодні. І ось сьогодні в нашу прохолодну погоду до нас завітала дівчинка Даринка, яка дуже-дуже змерзла, бо вона одяглася не по сезону. Вона забула, мабуть, що треба у прохолодну погоду одягатися трошки по-іншому. Давайте їй сьогодні допоможемо, будемо її сьогодні зігрівати. Домовились? Так, спочатку давайте повторимо, який одяг у яку пору року ми повинні одягати. Дивимось на екран. Такий одяг, подивіться, гумові чоботи, курточка, парасолька, светрик ми будемо одягати, звичайно, восени, тому що саме восени дуже часто бувають прохолодні дощі і тумани, і погода дуже-дуже прохолодна. Правильно. Дивимось наступні картинки.
Тут у нас тепленька шапочка, светрик, тепленька курточка на хутрі, так, рукавички. Ну так, дійсно, це одяг для зимової пори, до, до зими. Молодці, дітки. Роздивляємося. Одяг полегшаний, про який ми з вами говорили, але він не легкий, так? Тому що іноді погоди бувають прохолодними, а це свідчить про те, що такий одяг саме весною треба одягати. І останній малюночок роздивляємося. Шльопки, шортики, футболочки, окуляри ми будемо одягати саме влітку, правильно. Влітку ми носимо легкий одяг, щоб нам не було дуже спекотно. Правильно, дітки. І сьогодні я пропоную нашій Даринці зігрітися. Пропоную сьогодні намалювати їй гарного светрика, щоб вона підодягла його і зігрілася. Дійсно, светрики різні бувають, і малюнки в них дуже-дуже різні. Сьогодні для нашої роботи я пропоную взяти гуашеві фарби яскравих кольорів, які ви забажаєте. Так, і водичка в нас повинна бути в стаканчику, серветочка і пензлик. Звичайно, нам потрібна заготівочка трошки, допоможуть вам в цьому ваші батьки, так, щоб вирізали такий трафаретик для е, вашого светрика. Так, зробили такий трафаретик, він повинен бути біленький, і ми його будемо розмальовувати. Як це робити, дивимось на екран і слухаємо мене уважно. Так. Ще раз нагадую про гуаш, пензлик, серветочка, водичка і ваш гарний настрій. Ну що ж, давайте подивимось, як ми можемо розташувати візерунок на нашому светрику. Можемо зробити наверху, по боках, на рукавчиках і внизу. Як вам заманеться. Сьогодні ви художники, а я хочу вам пропонувати візеруночки, які ми можемо використовувати. Смужки, хвилясті смужки, примакування, крапки і кружечки. Обирайте ті, які вам до вподоби. Розташовуйте їх там, де вам, де вам заманеться. Ну що ж, для початку роботи ми повинні правильно взяти наш пензлик. Ось так.
Макаємо в водичку і набираємо вам потрібну фарбу гуашеву. Я беру спочатку жовту. Малюю смужку наверху, подивіться, і по рукавчикам. Жовтий колір дуже яскравий, як сонечко, він мені дуже-дуже подобається. Ви можете взяти інший колір, або синій, або зелений, або червоний, я не знаю, який вам заманеться. Після кожного використання фарби не забувайте її промивати і об серветочку ось так промокувати. Зелена фарба. Зеленою фарбою я малюю хвилясту лінію. Подивіться, як. Ретельно змощуйте свій пензлик. Якщо фарба ваша засохла, розбавте її водичкою. Можна намалювати декілька хвилястих ліній. Можна їх зробити різнокольоровими. Я роблю зелену, вона мені подобається. Ось такий гарний візерунок виходить, подивіться, дітки. Внизу роблю теж хвилясті лінії. Промили свій пензлик дуже ретельно, щоб потім набрати іншу фарбу, червону. Я роблю крапочки. Крапочки краще робити самим кінчиком пензлика, тому що ваша робота буде дуже-дуже охайною. Ось так я розташувала свій візеруночок. Мені дуже подобається мій светрик.
Ви можете добавити декілька елементів, так, про які ми з вами говорили. Ми можемо додати і е, хвилясті лінії, і крапочки, і кружечки, які вам заподобані. І, звичайно, закінчити, як завжди, наше заняття я хочу маленьким віршиком саме про светрик. Мама зв'язала светр мені нині, рукава в ромашках, кульбабки на спині. Зустріла мене в цім светрі корова і злизала обнову без жодного слова. Ось такий кумедний віршик про светрик я знайшла саме для сьогоднішнього нашого заняття. Як завжди, дітки, я з нетерпінням буду чекати ваші роботи, впевнена, що ви їх зробите дуже охайними, яскравими і красивими. Тож нашу Даринку ми сьогодні зігріли, я впевнена, що всі роботи у вас вийшли. Так? Якщо ні, то нічого страшного, я пропоную вам ще раз передивитися це відео і разом з вашими батьками. Тоді вам, вони вам завжди допоможуть і ваші роботи вийдуть краще, ніж у мене. Сьогодні я з вами прощаюся, чекаю ваші роботи. Всього вам найкращого. До побачення.